Раніше судима жінка, яку знову звинувачують у злочинах, а саме у чисельних крадіжках, просила суд її суворо не карати та зважити на важке захворювання. Справу слухали у Волинському апеляційному суді, куди скаргу направила обвинувачена, не погодившись з вироком першої інстанції.
Поданій апеляційній скарзі захисник, не оспорюючи фактичних обставин справи та кваліфікацію дії обвинуваченої, вважає вирок суду в частині призначеного покарання надто суворим та таким, що не відповідає принципам справедливості.
За версією прокуратури, підсудна неодноразово вдавалась до грабежів. Варто зазначити, що у матеріалах справи зазначається понад п'ятнадцять епізодів викрадення чужого майна, починаючи від елітних парфумів та ноутбуків і закінчуючи пральним порошком та батарейками. Також зафіксовані чисельні випадки використання чужих банківських карток. Ба більше, в одному з кафе обвинувачена навіть побила потерпілого, а тоді ще й поцупила у нього ключі. Але підсудна Наталія, уродженка Російської Федерації, переконана, що сім років ув'язнення за усі ці її незаконні пригоди, тож занадто несправедливе покарання. І от уже в апеляційному суді захисниця підсудної просить зменшити покарання і каже, що підзахисна, зокрема, має позитивну характеристику з Луцького СІЗО, в якому утримується.
Це було встановлено ряд обставин, які суттєво пом'якшили. Це щире каяття, активне сприяння розкриттю кримінальних порушень. Також нам надавали ряд характеризуючих відомостей. Це, зокрема, позитивна характеристика, видана СІЗО, Луцьке СІЗО, так як там вона тривалий час перебувала. Дана характеристика є доволі позитивною, дійсно вона займалася і волонтерською діяльністю.
Адвокат каже, що сім років ув'язнення за щонайменше п'ятнадцять скоєних крадіжок – це неправильно, оскільки розчарує обвинувачену і знищить її віру в правосуддя.
Дане покарання, що воно об'єктивно не може сприяти виправленню поведінки обвинуваченої, а також призведе до її розчарування в системі правосуддя взагалі.
Перериваючи тривалу промову адвоката, суддя усіма силами намагається з'ясувати, то скільки ж врешті захисниця просить для своєї підзахисної і яким вважає справедливе покарання.
То яке ваше бачення, яке покарання слід призначити?
Ну, хоча б відповідно до тобто сім років, воно об'єктивно є співрозмірним.
Ну, зрозуміло, ваша пропозиція. Позиція про необхідність застосування шістдесят дев'ятої зрозуміла. А за попереднім вироком ніхто шістдесят дев'ятої не застосовував, вирок набрав законної сили. То яке ваше бачення?
Ваша честь,
шістдесят дев'ята, скільки з шістдесят дев'ятої?
Ну, бо засоби масової інформації є, ви ніби все правильно говорите, але не оговорюєте одну річ.
Звичайно, на два роки.
П'ять років позбавлення волі вже є. І менше п'яти суд не може призначити. Правильно суд розуміє?
Звичайно, це є вирок на два.
Дякую. Ще якісь додаткові пояснення у вас є?
Протягом засідання обвинувачена, яка знаходиться у слідчому ізоляторі, час від часу плаче, каже, що щиро кається і просить суд зважити на те, що має онкологічне захворювання.
Я хочу сказати, що я щиро розкаюсь, повністю сознаю свою вину. І прошу хоча б чуть-чуть, і понесу наказання, хоча б трошки, якщо ви можете скинути пару років, щоб я швидше вернулась домой.
Прокурор заперечує проти поданої обвинуваченої апеляційної скарги.
Обвинувачена вчинила шістнадцять злочинів, більша, більша переважна частина з яких є тяжкими корисливими злочинами проти власності. Однією з умов застосування статті шістдесят дев'ятої, тобто призначення менш суворого покарання, яке передбачено санкцією статтями, за якими Здонюк притягується до кримінальної відповідальності, є відшкодування заподіяної шкоди або усунення негативних наслідків кримінального правопорушення. Натомість обвинувачена збитки потерпілим не відшкодувала, з потерпілими не примирилася.
В той же час захисниця наполягає, мовляв, в суді першої інстанції обвинувачена неодноразово вибачалась перед потерпілими і нечесно здобуті кошти здебільшого витрачала в аптеках. Натомість у вироку йдеться зовсім про інші витрати, переважно у ресторанах та магазинах. І лише три з шістнадцяти купівель проведені у аптеці. Тож, враховуючи усі обставини справи, вирок залишили незмінним.
А засудженої так немає Апеляційну скаргу захисника Назарук в інтересах обвинуваченої Здонюк залишити без задоволення. Вирок Нововолинського міського суду Волинської області від вісімнадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року щодо Здонюк Наталії Валеріївни без змін.
Вікторія Кулюк, Мирослав Хотимчук для новин на часі.